Ірина Літус, лікарка-дерматолог, косметолог, кандидат медичних наук і співвласниця клініки Litus Clinic, член міжнародних медичних організацій, також міжнародний тренер. Клініка Ірини спеціалізується на передових методах естетичної медицини, поєднуючи сучасне обладнання та новітні технології для досягнення найкращих результатів.
Дуже люблю цю спідницю. Це взагалі хіт must-have мого осіннього зимового гардеробу. Я її майже не знімаю, бо вона мечиться з усім.
Щось одне, що завжди є в твоїй косметичці.
Тетяна, ви хотіли спитати в моїх косметичках?
А що для тебе важливіше – проспати догляд за шкірою вранок чи заснути без догляду за шкірою ввечері?
Ох, які питання! Вийти вранці без макіяжу, проспати ранок, а вечір проспати ніколи не можна, бо це най така потужніша регенерація буде саме ввечері, тому дуже важливо саме ввечері наносити весь догляд за шкірою.
А в макіяжі акцент важливіше на очі чи на губи?
Очі говорять про все.
Найкращий аромат дня.
Запах кави. Так, люблю ці кольори. В Ріто в цьому сезоні вони просто ідеальні.
А твій guilty pleasure?
Маю обмаль часу, тому мій guilty pleasure – це провести неділю з тими, кого я люблю.
Шопінг в бутіках чи онлайн?
О, я онлайн покупець вночі.
Шовк чи льон?
Шовк і кашемір.
Спідниця чи джинси?
Тільки спідниця.
Чорне чи біле?
Зараз це біле, а раніше було тотально чорне. І за що я люблю Ріто? За те, що я можу всі речі подружити між собою.
А який твій девіз по життю?
Кожен новий день – це можливість зробити щось краще, ніж ти це зробив вчора.
Ну і, звичайно, зараз від нас подарунок, подарунок від Ріто.
Дякую.
Це білий розкішний плід, щоб тобі завжди було затишно.
Так.
З'явився партнер, який хоче подарувати тобі дуже класні засоби для волосся.
Дякую. Дякую.
Бренд Behave. Тримай.
Дякую. <laughs>